Дорогі земляки, браті і сестри во Христі, хочу щиро вас привітати від усього серця з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Ми з вами нащадки славетного роду. У нас велике і славетне коріння і у нас велика і славетна історія. Ми нею пишаємося. І ми знову її відвоюємо. Хочу побажати, перш за все, нашим воїнам, нашим захисникам, щоб вони повернулися додому з миром і обов'язково з перемогою. Хочу побажати кожному з нас мирного неба. Нехай Господь пошле своє небесне благословення і захистить нашу землю від тієї навали, захистить нас від злоби, захистить нас від ненависті. Нехай дарує нам любов у кожному серці і в кожній оселі. Нехай дарує нам свою благодать. Ще раз вітаю вас з наступаючим Різдвом Христовим і з Новим роком.
Шановні жителі Коростишівської громади, від імені військовослужбовців Десантно-штурмових військ Збройних сил України вітаю вас з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. Бажаю вам щастя, міцного здоров'я та найголовніше для нас – це перемоги. Вірте в Збройні Сили України, вірте в десантно-штурмові війська, перемога буде за нами. Слава Україні! Слава нації!
Шановні жителі Коростишівської громади, від імені міської ради, від імені виконавчого комітету міської ради, дозвольте привітати вас з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. Різдво – це життя, Різдво – це початок життя, Різдво – це продовження життя. Наші сподівання, наша впевненість в кращому майбутньому, в нашій волі, в нашій незалежності сьогодні як ніколи залежить від захисників. Ну, а ми на теренах громади повинні бути разом, єдині, розглядати всі питання з порозумінням, з любов'ю до ближнього і найкращими намаганнями, і не тільки намаганнями, а найкращою працею на своїх робочих місцях досягати тих результатів, які забезпечать перемогу. Тому єднаємо серця, тримаємо стрій. Слава Україні!